Вітаю! Сьогодні ми дізнаємось, що таке речовини, чим вони відрізняються і як їхні властивості впливають на використання у повсякденному житті. Ми поговоримо про те, що таке тіла, з яких матеріалів вони створені. Під час цього уроку ми з'ясуємо, чим скло відрізняється від склянки. Обіцяю, буде цікаво. Пригадаймо, що вивчає хімія? Хімія – це наука про речовини та їх взаємоперетворення. Тож логічно розглянути питання, а що ж таке речовина? На це, на перший погляд, просте запитання не так легко дати відповідь, а спроба скористатись пошуком мережі інтернет взагалі може вас спантеличити. Там йдеться про вид матерії, форму її існування. Пропоную піти іншим шляхом. Поговоримо про те, що є навколо нас. Дайте відповідь, що, на вашу думку, є речовиною? Вода, кисень, світло чи мармур? Зверніть увагу, правильних відповідей кілька. Нескладне завдання, правда? Вам потрібно було обрати всі відповіді, окрім світла. Спробуємо пошукати щось спільне серед правильних відповідей. Попри різні агрегатні стани, всі речовини мають масу. А світловим променям чи магнітному полю вона не властива. Нині людству відомо понад 100 мільйонів речовин. Багато з них трапляється в природі. Атмосфера є сумішшю газів – азоту, кисню, вуглекислого газу та деяких інших. Гідросфера – це вода, в якій розчинені незначні кількості газів, наявних у повітрі, а також солі. Земна кора складається з твердих речовин, серед них золото, кам'яна сіль, сірка тощо. У нашому організмі теж міститься величезна кількість речовин – вода, жири, глюкоза, різні солі. Більшість останніх перебуває в розчиненому стані. Великої кількості відомих вам речовин у природі немає. Вони створені штучно, наприклад, поліетилен, алюміній, етиловий спирт, марганцівка. Низку речовин, які трапляються в природі, добувають хіміки, здійснюючи перетворення інших речовин. Штучно добута крейда є складником зубної пасти, а вітамін С – компонентом фармацевтичних препаратів. Перераховувати речовини, називати їх можна дуже довго. Втім, якщо спитати, чим ми користуємось у повсякденному житті, то ми називаємо переважно не речовини. Ложка, ручка, м'яч, мобільний телефон, тролейбус – це все фізичні тіла.
Їх характерною ознакою є розміри, вони бувають великі чи маленькі. Для фізичного тіла можна виміряти об'єм. Тепер стає зрозумілим, що склянка – це фізичне тіло, яке має певні розміри, а скло – це речовина, з якої зроблене фізичне тіло склянка. Отже, фізичні тіла складаються з речовин. Як правило, фізичне тіло утворено кількома речовинами. Наприклад, олівець складається з графіту, який залишає слід на папері, та деревини навколо нього. А як бути з водою? Вода – це рідка речовина. Чи може вона утворювати фізичне тіло? Звичайно, може. Краплина води – це фізичне тіло. Багато речовин або їх сумішей використовує людина для будівництва, для виготовлення предметів побуту, посуду тощо. Такі речовини називають матеріалами. Вони можуть бути як природними, наприклад, глина чи деревина, так і штучними, як от порцеляна, пластик та інші. До прикладу, багато тіл, пам'ятників виготовляють із матеріалу бронзи, а бронзу отримують сплавлянням речовин міді з оловом та з іншими металами. Тіло вазу виготовляють з матеріалу порцеляни, а порцеляну отримують під час змішування та спікання глини з піском тощо. Часто назви матеріалів і речовин збігаються, тобто певна речовина і є матеріалом. Приміром, мідні дроти виготовляють із міді. Отже, кожне тіло має певні масу, об'єм та інші ознаки, за якими воно відрізняється від інших тіл або схоже на них. На екрані зображені тіла, виготовлені зі сталі. Вони відрізняються за формою, розмірами, але мають низку однакових властивостей, зумовлених тим, що всі вони виготовлені з однієї речовини. Тіла, зображені на екрані зараз, мають однакові форму і об'єм, але виготовлені з різних матеріалів, тому вони відрізняються за властивостями, притаманними цим матеріалам. Створення сучасних матеріалів з певними властивостями – одне з ключових завдань, яке розв'язують учені хіміки. Нових матеріалів із покращеними властивостями потребують усі технологічні галузі, а також медицина. У хімічних лабораторіях створюють матеріали для виготовлення багатофункціональних протезів кінцівок, штучних суглобів, зубних імплантів, кардіостимуляторів тощо. Це вуглеволокно, метало та біокераміка, кевлар і багато інших. Наприклад, карбонові композитні матеріали – це сучасна розробка. Вони легкі, не іржавіють у вологому повітрі, є досить міцними. З них можна виготовляти багато різних фізичних тіл – від ручки рибацького спінінгу до кузова автомобіля.
Кожна речовина має свої властивості. Властивості речовин – це ознаки, за якими вони схожі або відрізняються одна від одної. Визначивши основні ознаки та відмінності речовин, ми можемо їх розрізняти і застосовувати. Дослідити речовину означає дізнатися про її властивості. Розрізняють фізичні та хімічні властивості речовин. Фізичними властивостями речовин є колір і запах, здатність змінювати агрегатний стан, що характеризується температурами плавлення та кипіння, густина, здатність проводити електричний струм і теплоту, розчинність у воді, пластичність або ковкість тощо. Деякі фізичні властивості, приміром густину або температуру плавлення, можна виміряти. Відповідні дані для поширених речовин наведені в довідниках. А такі властивості, як колір і запах, визначають лише безпосереднім спостереженням, тому їх складно точно описати. Наприклад, комусь із нас море видається синім, а комусь зеленим. Отже, кожній речовині притаманна певна сукупність властивостей. Деякі властивості різних речовин можуть бути одинаковими. Так, сахароза або цукор і натрій хлорид або кухонна сіль – це прозорі, безбарвні, кристалічні речовини, обидві добре розчинні у воді. Але цукор плавиться за температури 185 градусів за Цельсієм, а кухонна сіль за 801 градуса за Цельсієм. Отже, дві різні речовини не можуть бути подібні одна до одної за всіма властивостями. Виникає запитання, а чому в речовин різні властивості? Властивості речовин зумовлені їхнім складом і внутрішньою будовою. Ви вже знаєте, що багато речовин мають молекулярну будову. У кожної з таких речовин склад і будова молекул різні, тому й утворені ними різні речовини різняться за властивостями. Так само й з речовинами немолекулярної будови, але їхні властивості залежать від атомів і йонів, із яких вони складаються. Між молекулами взаємодія зазвичай значно слабша, ніж між атомами та йонами, тому речовини молекулярної та немолекулярної будови можна схарактеризувати подібними властивостями. Так, речовини молекулярної будови зазвичай крихкі, мають невисокі температури плавлення та кипіння. За кімнатної температури можуть бути рідкими, газуватими або легкоплавними твердими речовинами.
Речовини ж немолекулярної будови мають високі температури плавлення, за кімнатної температури зазвичай тверді, тугоплавкі речовини. А от наше сьогоднішнє заняття добігає кінця. Підсумуємо, що ж ви сьогодні дізналися. Матеріал – це речовина або суміш речовин, яку використовують для виготовлення предметів. Тіла – це фізичні об'єкти, які мають певну форму, розміри та призначення. Вони створені з різних матеріалів, а матеріали своєю чергою складаються з речовин. Властивості речовин та матеріалів взаємопов'язані і залежать від їх складу та структури, що впливає на їхню практичну корисність у різних сферах життя. За будовою речовини поділяють на молекулярні, які зазвичай крихкі, мають невисокі температури плавлення та кипіння, та немолекулярні з високими температурами плавлення. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!